Як смакує Львів? Він солодкий, як шоколад, чи ароматний, як кава? А може, він яскравий та пікантний, як українська, зокрема галицька кухня? Галицька кухня – це динаміка та оригінальність, адже вона сформована завдяки смакам та кулінарним традиціям різних народів, що століттями тут проживали. Це водночас українська, польська, угорська, а також єврейська, вірменська та австрійська кухні. Львівська кухня, хоч і є частиною галицької, проте має свої особливості, пов'язані з тим, що місто Лева завжди було найбільшим у регіоні, притягуючи до себе купців, мандрівників та кулінарів з усього світу. Нові страви з інших країн спочатку потрапляли на столи до львівських вельмож, приправи зі сходу перш за все продавались в аптеках міста, а західні десерти теж першими спробували жителі Львова. Лише після цього найкращі з рецептів перейшли в інші містечка та села Галичини, нерідко зазнаючи змін. В історичній книзі Юрія Винничука «Кнайпи Львова» читаємо: «Львів завше славився своєю оригінальною кухнею. Навіть у темні часи совітської окупації, коли ця слава істотно занепала, довелося мені почути розмову двох офіцерських жінок. Одна обурювалася, що львів'яни геть усі бандерівці, а друга на те відповідала: «Зато как они готовят, как готовят!» Львівська кухня ввібрала в себе як вплив етносів, що населяли її, так і імперій, під владою якої знаходилася. Але найважливішим є те, що ці впливи не були сліпо перейнятими, а творчо осмисленими і адаптованими місцевими господинями. Львівські господині охоче переймали одна в одної переписи смаколиків, але завжди додавали щось своє. Наприклад, за бабці Австрії прийшли і гарно себе почувають у львівській кухні струдлі, а також пішингер. Знаєте, що це? Не знаєте? Це андрутовий вафельний торт. Його придумали угорці. Львівські страви та кондитерські вироби завжди були не тільки для їжі, а й для ока і гонору. Все має бути смачним і гарним. У неділю львівські господині обов'язково пекли щось особливе. Ця традиція живе і зараз. Жодне місто в Україні не має такого розмаїття печива, як Львів, Пірники, пляцки, цвібаки, струдлі, бабки, фаворки. Це на випадок, якщо до господи раптом застукає гість, а таких не бракувало. І приходили вони зазвичай не з порожніми руками. Попри звичку принести пляшку вина або наливки, гості обов'язково приносили із собою ще якісь смаколики. Так господині природно і невимушено змагалися в кулінарній майстерності. Можливо, саме кухня формувала і характер львів'янина. Колишній львів'янин, а нині відомий польський письменник Анджей Куснєвич писав: «Мешканці мого міста вирізнялися силою волі, погідністю і зичливістю, широкою, буйною натурою, мали золоті й сильні, як дзвін, серця, нерви, як посторонки, і здорові зуби до пізньої старості. Взагалі жили довго і щасливо, якщо тільки якийсь історичний катаклізм не руйнував їхнього натурального буття». Ще один львів'янин, письменник-гуморист Богдан Волошин, в одному зі своїх виступів на Львівському радіо висловив таку думку: «Галицькі діти народжуються щасливими, бо вони раніше чи пізніше пізнають смак маминого сирника, якого її навчила пекти бабця, найсолодшого і найріднішого у світі, як мамина колискова. Галицька дитина приходить на світ, щоб спробувати мамин сирник і все життя за ним сумувати». Бо направду кулінарне мистецтво серед галицького люду завжди цінувалось не менше, ніж уміння заробити копійку чи файно співати. Щоб дати характеристику всім львівським смаколикам, треба посидіти за кавою декілька днів. Але, як кажуть у Львові, не буду робити тої публіки. Зосереджу вашу увагу на клясиці. Так, так, саме на клясиці. Ви, напевно, запитаєте, які ж смаколики, що випікають, варять, формують львівські майстри кондитерської справи, відносять до клясичних? Відповідь очевидна. Львівські пляцки або галицькі – це унікальне явище в середовищі кондитерів Галичини і, відповідно, Львова та Львівської області, зокрема. Останні 10 років ці смаколики переживають справжній ренесанс. Як тільки заходить розмова про святу неділю, праздник, фестини або весілля, у Львові заходяться пекти пляцки. Одним словом, жодна урочистість не обходиться без пляцків. Пляцок – це будь-який кондитерський виріб з якого-небудь тіста, тонкий коржик. У Львові існує діалектичне тлумачення даного слова. Це кондитерський виріб, що поєднує в собі коржі, креми та начинки. Дуже схожий на торт, але простіший у виконанні. Пляцки бувають багатошарові та одношарові. Цей десерт схожий на торт, тільки прямокутної форми. Його подають нарізаним квадратиками.
Пляцок привабливий не ззовні, як торт, а саме всередині, багатоярусний, кольоровий, з різноманітним наповненням. Пляцок наче поєднує в собі різні види та способи домашньої випічки. Пляцок – це політ кулінарної фантазії. Це і бісквіт, і безе, і медівник, і пісочне тісто з родзинками, курагою, чорносливом, вишнями, яблуками, шоколадом, маком та горіхами. Всі компоненти у рецептах пляцків підібрані так, що надзвичайно смачно. В одному з телевізійних сюжетів прозвучало таке визначення терміну «солодкий пляцок». На Галичині пляцком називають пиріг із фруктовою начинкою або невисокий торт прямокутної форми. Тобто, якщо торт круглий і гарно оформлений, то це торт. А якщо такий, ну, дуже смачний, але простої форми, без вицяцькувань, то це пляцок. А в романі Юрія Андруховича «Рекреація» є така цитата: «Пляцки – це божественне їдло». І я з цим абсолютно згідна. А ви? Поважні галицькі кулінарки, такі як Ольга Франко, невістка Івана Яковича Франка, та Дар'я Цвек у своїх кулінарних дописах подають окультурену назву цих солодких шедеврів – перекладанці, не плутати з накладанцем, тобто з бутербродом, чи, як кажуть у Львові, канапкою. Важливе місце серед усіх пляцків посідає сирник. Ніжний та кремовий, з ароматом ванілі та цедри. Львівський сирник – це один із найзнаменитіших солодощів, один із найдавніших рецептів пляцків. Кажуть, що рецепт львівського сирника створила легендарна галицька господиня Дарія Цвек. Проте ще задовго до неї галицькі господині пекли різноманітні сирники та ділилися рецептами цієї випічки. А ще кажуть, що львівський сирник обов'язково повинен мати шоколадну поливку. Проте він чудово смакує і без неї, а також із карамеллю, сезонними ягодами та іншими додатками на ваш смак. І є думка, що саме зі Східної Європи сирник помандрував за океан, де адаптувався до американських продуктів та смаків та став чизкейком. А зараз майстер виробничого навчання Герасимчук Світлана Рубенівна проведе майстер-клас із приготування львівського сирника, пляцка чорнобривці, старовинного традиційного пирога з автентичними елементами.
Для приготування львівського сирника потрібні міксер, деко, змазане вершковим маслом, лопатка та продукти: вершкове масло, цукор, ванілін, сметана, лимонний сік, манна крупа, яйця, какао, цедра апельсина, цукати, кисломолочний сир, сіль, шоколад. У миску кладемо сир, додаємо топлене вершкове масло, цукор, сіль, сметану, лимонний сік та змішуємо міксером до однорідної маси. Додаємо манну крупу. У масу поступово вводимо яйця та розділяємо її на дві частини. До однієї додаємо какао, ретельно перемішуємо. В іншу частину додаємо цедру апельсина та цукати. У підготовлене деко викладаємо масу з какао. Розрівнюємо її. Зверху викладаємо другу масу та розрівнюємо. Ставимо в розігріту до 180 градусів жарову шафу та випікаємо 40 хвилин до утворення на поверхні рум'яної кірочки. Сирник охолоджуємо, поливаємо розтопленим шоколадом, порціонуємо і подаємо. Смак і запах відповідає даним продуктам. Колір жовтий, консистенція м'яка, соковита. Раджу всім посмакувати львівським сирником. Для приготування старовинного традиційного пирога з автентичними елементами потрібні такі продукти: борошно, олія, кефір, яйця, варення, цукор і розпушувач. У просіяне борошно додаємо олію, кефір, яйця, варення, цукор і розпушувач та ретельно перемішуємо. Вимішане тісто викладаємо на деко та випікаємо в розігрітій до 180 градусів жаровій шафі 40 хвилин. Для приготування білково-заварного крему у миску кладемо білки яєць, лимонний сік та збиваємо міксером.
У воду додаємо цукор, перемішуємо та нагріваємо до 120 градусів. Поступово вводимо в сироп збиту білкову масу і ретельно перемішуємо міксером. Готуємо млинці до нашого пирога. Для них розмішуємо яйця з цукром і, продовжуючи розмішувати, додаємо ванільний цукор та сіль. Вливаємо молоко і поступово додаємо борошно та олію, розмішуючи до однорідної маси. Випікаємо млинці. Кладемо в млинці начинку, загортаємо та порціонуємо. Охолоджений пиріг розрізаємо на дві рівні частини. Одну з них змащуємо білково-заварним кремом, накриваємо другою частиною та знову змащуємо кремом. Поверх підготовленого пирога викладаємо млинці з різнокольоровою сирною начинкою. Зовнішній вигляд з автентичними елементами, смак готового виробу в міру солодкий, з присмаком ягідного варення. Консистенція м'яка. Смачного! Для приготування пляцка чорнобривці потрібний інвентар: міксер, миски, ложка, стрейч-плівка та продукти: борошно, розпушувач, вершкове масло, цукор, сметана, жовтки, молоко, какао, куркума, персиковий пудинг, кокосова стружка, макова начинка, масляно-заварний крем. У просіяне борошно додаємо розпушувач. Перемішуємо. В окрему миску кладемо масло кімнатної температури. Додаємо цукор та збиваємо до однорідної маси.
Додаємо сметану та знову збиваємо. Кладемо жовтки, молоко та знову збиваємо. Поступово додаємо борошно з розпушувачем та продовжуємо збивати міксером. Потім отриману масу вимішуємо руками. Тісто ділимо на дві частини. До першої додаємо какао, гарно вимішуємо та кладемо в морозилку. До другої частини тіста додаємо куркуму, вимішуємо та викладаємо на деко, надаючи квадратної форми. Потім рівномірно намащуємо маковою начинкою. По ній кокосовою стружкою. Тоді накладаємо персиковий пудинг. Дістаємо з морозилки охолоджене тісто та натираємо на тертку поверх пудинга. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів жаровій шафі 40 хвилин. Охолоджений пляцок ділимо на дві рівні частини. Одну з них перевертаємо та змащуємо масляно-заварним кремом. І накриваємо другою частиною, яку теж змащуємо кремом та посипаємо різнокольоровими посипками і прикрашаємо чорнобривцями. Пляцок високий, м'який, чудово нарізається і дуже смачний.